Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як швидко забронювати фари в плівку. Поїхали! Для бронювання фари нам знадобиться це ось такий поліуретановий ракель. Якщо немає в наявності такого, то можливо використати звичайну картку, обмотану мікрофіброю або якоюсь тряпкою. Е, також звичайний ніж. Можна взяти ніж спеціально по плівці, але не у кожного він є. Так що будемо використовувати звичайний. І також розведена мильна рідина у фляжці. Беремо водичку, гарно обмиваємо фару. Беремо нашу заготовку із плівки. Її також обмиваємо водою. Знімаємо подложку. Змочуємо нашу плівку та фару. Та прикладаємо плівочку на фару. Ось так. Прихвачуємо плівочку з однієї сторони за допомогою ракеля. В іншу сторону ми будемо розтягувати її. Розгладжуємо нашу плівку. Виганяємо воду з-під плівки таким гарним надавлюванням. Можливо, якщо ракель погано скользить по плівці, то змочити плівку водою.
Розгладжуємо всюди по, по колу. І після того, як прогріли, у нас остається останній етап – це зрізати плівочку по краю фари. Зрізаємо обережно та сильно не надавлюємо на ніж. Після того, як зрізали залишки плівки, проходимося ракелем по кам, там, де ми зрізали, щоб плівка у нас в подальшому не відвернулася. І після цього ще раз прогріваємо всю фару феном. Ось ми і закінчили оклеювання фари плівкою. Всі, кому було цікаво, підписуйтеся на наш канал та слідкуйте за нами.